Вітати, слово вам.
Добрий вечір, пані Марино, дякую. Ну що ж, почати треба сьогодні з того, що насправді ми рухаємося далі до перемоги, і це абсолютно стає зрозуміло з кожним новим днем. І це дуже цікаво, дуже важливо, тим більше, що цих днів вже 244-й сьогодні наближається до кінця. І знову ми маємо багато різноманітних повідомлень про те, що калейдоскоп епізодів переможних створює таку, ну, загальну стрічку переможну. І можна повторювати багато скільки гелікоптерів чи бронетехніки, чи різних самохідно-артилерійських установок знищено і наскільки просунулися українські захисники. Але я зверну увагу зараз на трошки інше, тому що Генеральний штаб дуже ретельно, дуже чітко інформує про це. Я зверну увагу про те, що в Росії відбуваються знову-таки потужні такі тектонічні зсуви. Це і суспільство, і влада, ну фактично, вони зараз все більше роз'єднуються, все більше відбувається розкол, і все частіше ми бачимо, чуємо, читаємо про різноманітні вибухові заяви або просто пересічних людей, або людей, які є селебритіс, тобто відомі у суспільстві. І це породжує насправді сподівання в тому, що російське суспільство потроху буде прокидатися. І не виключено, що ми будемо оцей вал вибухових подій може перерости у дуже потужний потік, від якого може бути зруйнований і режим Путіна. А між іншим, злочинний режим Путіна забезпечує себе з відчаю, звісно, з відчаю із безвихідності ситуації, забезпечує себе різноманітними думками про те, або вигадками про те, як можна відтягнути смерть режиму, відтягнути зміну політичного ладу в Росії. Для цього вигадуються і брудні бомби, які, на думку того ж самого Шойгу, хоча не на думку Шойгу, це вигадка інших людей, яка транслювалася просто міністром Шойгу про те, що начебто Україна може скористатися такою брудною бомбою і розповсюдити радіоактивне зараження.
Але це наводить на думку, що Росія може мати такі плани, тому що тривалий час ядерне паливо якраз в Росію звозилося, і Росія має значні збереження цього в лапках добра, і тому може безумовно може скористатися залишками цього ядерного палива і використати його під час війни проти українського населення, проти, ну, звісно, проти Збройних сил, але останні вже, напевно, 2 місяці є свідченням, що Росія ретельно обирає цілі, причому оминає цілі військові і бере цілі якраз цивільні, для того, щоб демонструвати суспільству або тій частині суспільства, яка абсолютно інфікована і яка не може ніяк мислити і не віддає жодних, не може аналізувати вчинки російської влади. От для цієї частини суспільства російського і призначені такі речі. Ну, так само, як і мінування значної частини Каховської ГЕС, що так само вже кілька днів українські урядовці і менеджери говорять про те, що це може призвести до дуже вибухових руйнацій і, зокрема, до того, що Кримський півострів протягом 10-15 років буде без води. Більше того, в Росії дійшли до максимального залучення церкви, знову-таки з цього відчаю, з безвихідності, з ситуації, коли і суспільство, і військово-політичне керівництво, ну, фактично дійшло межі своїх фантазій і далі не може запропонувати нічого іншого. Я маю на увазі те, що в Росії почали говорити про десатанізацію України, тобто про вигін, ну, такі акти екзорцизму, вигін сатани з українців. Як це уявляють у фантазіях росіяни? Ну, можна подивитися їх різноманітні ролики і почитати їхні повідомлення, але це свідчить, що Росія дійшла до такої собі точки неповернення, і в такій ситуації, ну, говорити про можливість сприйняття російського суспільства як чогось однорідного, де можна з кимось можна спілкуватися і щось пояснювати, це абсолютно неможливо. Так само, як це неможливо і по відношенню до військово-політичного керівництва, яке тим більше є фактично учасником і провокує, і готує, і реалізовує різноманітні злочини. Це я веду до того, що у понеділок президент Сполучених Штатів Джо Байден отримав такого собі досить дивного листа від 30 демократів з Палати представників. І конгресмени закликали Байдена до прямих перемовин з ким би? З Путіним, зі злочинцем. І тут дивно те, що в Сполучених Штатах розпочалися такі незрозумілі і досить цікаві, але в негативному сенсі цікаві, проросійські рухи. І в тому числі вони досягли цього тижня, досягли фактично, ну, будемо казати, влади американської. І такий факт заклику до прямих перемовин – це, звичайно, дуже негативна ситуація для України, щоб не сказати більше, тому що ми сподіваємося, що президент Байден на це не піде, і його заяви вчора і сьогодні свідчать про те, що він скоріше буде дотримуватися своєї позиції, а саме позиції активного стримування Росії, до чого він, до речі, і закликав нових політиків, нові, це я маю на увазі і в Британії, і в Італії нових урядовців, і ну, фактично очільник Сполучених Штатів націлений на послідовне продовження своєї політики. Але сам факт того, що з'явилися такі потужні проросійські рухи, свідчить, ну, безумовно, про те, що це і робота російських спецслужб, і, можливо, робота всліпу, коли ми кажемо що відбуваються події не на рівні government to government, тобто не на урядових рівнях, а на рівні society to society, тобто коли частина суспільства у якийсь спосіб отримує інформацію, можливо, через мережі соціальні, можливо, через лідерів думок, і потім починає їх активно транслювати і перетворювати на ланцюг подій, який, от як ми зараз бачимо в Сполучених Штатах, досяг навіть Конгресу. Ну, будемо сподіватися, що Захід залишиться однорідним, і в цьому контексті не можна не згадати, що керівництво Міністерства зовнішніх справ Великобританії заявило сьогодні, що не буде підігравати Путіну, і будь-яке загравання з Путіним або перемога Путіна в вирішення, як там сказали, вирішення питання в Україні може дозволити іншим лідерам копіювати Путіна. Звісно, тут натяк на Сі Цзіньпіня, американського лідера, який втретє безпрецедентно став або залишився очільником Китаю. І безумовно, що тут ми зараз спостерігаємо вже такий певний, ну, я б сказав би, водорозділ між країнами, які чітко і свідомо стають на те, щоб режим Путіна був знищений, і на країни, які насправді хотіли б зберегти режим Путіна. Це небезпечна частка світу. Це, на щастя, невеличка кількість країн, але вони існують. І в цьому саме контексті для українців дуже важко усвідомити і зрозуміти, як ті ж конгресмени, демократи в Сполучених Штатах закликають до перемовин з Путіним. Тому що насправді для українців незрозуміло, як можна вести перемовини зі злочинним режимом, який вчинив ну, руйнацію міст і звірства в окремій країні цього світу. Тому, власне кажучи, і є бажання все ж таки довести з режимом Путіна усе до кінця. Між іншим, наостанок я хочу ще сказати, що сьогодні пролунала заява пані Верещук про те, що українцям краще, тим, хто знаходиться за кордоном, краще перезимувати саме за кордоном, залишитися там. Ну, З одного боку, це, звичайно, натяк на ймовірно важку зиму і на те, що люди, які втратили домівки, які втратили своє житло, їм буде важко розраховувати на те, щоб дуже легко тут організувати своє звичайне життя, побут. Але з іншого боку, це і подвійний натяк на те, що насправді ми стикаємося з ситуацією, коли будемо вимушені головні події війни перенести на 23-й рік. Однак це нам не заважатиме перемогти. Ми переможемо, хоча розуміємо, що це вже навряд чи може відбутися у році поточному, у 22-му. Отже, на цьому я хотів би і попрощатися, і побажати, як завжди, нам все ж таки впевненої перемоги і впевненої організації майбутнього протистояння з ворожою Росією, яка, напевно, буде намагатися досягти якогось реваншу або представляти величезну загрозу для України, принаймні протягом наступних 10 років. На цьому завершую. Побачимося. Усім перемоги!